Всім привіт! До вашої уваги лот Велобіг дитячий молочного кольору. Так він виглядає. Руль вертається в попереднє положення за допомогою таких прокладочок. Збирається дуже легко. Також сидіння можна регулювати розміром від двадцяти восьми до тридцяти шести за допомогою таких двох болтів. Колеса тут спіни EVA. Дуже м'які, не треба надувати, вони не пробиваються. Сам велосипед витримує до двадцяти кілограмів. Дуже класно виглядає та стильно. Віком для дітей від трьох до п'яти років. Перед так виглядає. Його розміри сімдесят сім на тридцять чотири на п'ятдесят один сантиметр. Вартість тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. З ним також буде такий ремкомплект та інструкція. А для перегляду більше оптових лотів, товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам плюс у Viber. Всім дякую, заробляємо разом!